І ще сьогодні хочу розповісти про одне рішення, відповідно, про яке нам розповідає Міністерство соціальної політики. Дивіться, ті громадяни, мешканці, які проживають на території активних або можливих бойових дій, також зможуть отримати додаткові кошти для оплати електроенергії. Дивіться, Міністерство соціальної політики розробило відповідну постанову щодо запровадження додаткових заходів захисту у вигляді надання додаткової підтримки на оплату послуг з постачання та розподілу електричної енергії. І знову ж таки Кабінет міністрів України підтримав і прийняли відповідну постанову. Відповідно до даної постанови, родини, які є отримувачами житлових субсидій і пільг та фактично наразі проживають на територіях активних або можливих бойових дій, щомісяця, починаючи з жовтня поточного року, будуть отримувати від держави додаткову підтримку на оплату електричної енергії. Відповідне призначення буде відбуватися автоматично Пенсійним фондом України, тому вам додатково звертатися, писати заяву не потрібно. Розмір допомоги буде визначатися із розрахунку на кожну людину із складу родини у розмірі вартості 100 кВт електроенергії, але не більше, ніж 300 кВт на родину. Отримувати цю додаткову виплату родини разом зможуть з виплатою житлових субсидій, пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Дивіться, дана підтримка є адресною, тому дуже важливо щомісяця, Міністерство соціальної політики на цьому акцентує увагу, вчасно сплачувати за спожиту електроенергію у разі наявності такої послуги. Надання додаткової підтримки буде здійснюватися за кошти державного бюджету і буде тривати до переміщення вас з метою проживання, так, поза межі території активних або можливих дій, або якщо ви приймете рішення виїхати за кордон, в такому випадку ви втратите ж, зрозуміло, вже не будете отримувати. У разі втрати права на пільгу або житлову субсидію, у разі знищення житлового будинку, у разі зміни статусу території активних або можливих бойових дій на умовно безпечні або ж навпаки окуповані. Надання додаткової підтримки на оплату послуг з постачання та розподілу електричної енергії припиняється з місяця, що настає за місяцем настання зазначеної переліченої мною події. От така додаткова підтримка на період опалювального сезону від Міністерства соціальної політики нашого уряду буде діяти на період опалювального сезону, опалювального періоду, так, 2025-2026 року. Якщо будуть ще якісь зміни, обов'язково з вами ними поділюся.